Fiat 500L з двигуном 1.4 дизель на автоматичній коробці передач з мінімальним пробігом 53 тисячі кілометрів. Новий, куплений в Україні, був лише в одній сім'ї, експлуатувався дуже якісно і дуже в хорошому стані. Двигунчик працює просто відмінно, от шепче як часи. У мінус 17 його заводили, можливо, навіть на літній солярки, і взагалі ніяких питань. Завівся з півоберта. Коробочка переключає добре, двигун динамічний, до речі, незважаючи на свій об'єм, розганяється досить таки непогано. Ледь світло. По салончику та по комплектації тут дуже багато є чого цікавого. Виглядає він ну дуже добре. У нас ось такі сидіння із коричневими вставками по салону, двохкольоровий руль, як в Range Rover. Там є камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, система автоматичного паркування, підігріву передніх сидінь та дуже багато інших корисних опцій. Далі, задній ряд так же само огромезний, тут влізуть всі ваші родичі, навіть якщо вони ростом 2 плюс метра, взагалі ніяких питань не буде абсолютно. Красиві дуже такі задні фонарі, класно виглядають, навіть навіть туманочки отакі круглим світяться. Короче, класно виглядає. І багажничок у нас теж не маленький. Ось так все виглядає. Можна скинути сидіння і перевести декілька холодильників или мішків з картоплею, якщо треба. Розхід 5,5 реальний по місту, по пробкам. І красиві фіатовські диски. Загалом можна купити в кредит, можна в лізинг, можемо поміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину. От там номер телефону або десь в описі. Приїжджайте, і цей автомобіль вам точно підійде з першого разу. Дуже приємний автомобіль і дуже класно збережений. Таких, я думаю, з рідним пробігом офіційних вряд ли ще знайдете в інтернеті в такий бюджет. Чекаю вас загалом і підписуйтесь на нас.